Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру Велике-маленьке. Кого ви бачите на картинці? Так, це кішка і кошеня. Хто великий? Мама кішка, вірно. А хто маленький? Маленьке кошеня. Розумнички, малята. Гляньте на наступну картинку. Кого ви бачите? Так, тато пес та цуценя. Хто великий, малята? Великий тато пес. А хто маленький? Маленьке цуценя. Молодці. Гляньте, будь ласка, на наступну картинку. Що ви бачите? Дерево та квітку. Що велике? Велике дерево. А що маленьке? Маленька квітка. Молодці. Дітки, уважно розгляньте малюнок. Що ви бачите? Сонце та хмаринку. Сонце яке? Воно маленьке, а хмаринка яка? Так, вона велика. Розумнички, дітки. Давайте поглянемо на наступну картинку. Що ви бачите перед собою? М'ячик та іграшкового ведмедика, вірно. Скажіть, будь ласка, м'ячик якого розміру? Так, він маленький. А ведмедик? Так, ведмедик великий, розумнички. Малята, що ви бачите на картинці? Так, це кавун та полуниця. Скажіть, будь ласка, кавун який? Він великий, молодці. А полуниця? А полуниця маленька. Дуже добре. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ви дуже добре впорались з завданням. До нових зустрічей, діти!